Вітаю, друзі! З вами адвокат Роман Мидзка, і сьогодні будемо обговорювати і розбирати черговий шум у соцмережах. Отож, нові зміни для проходження В Л К обмежено придатним. Навіщо вони? Вже ж був прийнятий такий закон і час на нього минув. Які знову ноу-хау передбачає держава? Друге, скасування бронювання з першого березня. Розберемось, що і до чого. Поїхали. У квітні дві тисячі двадцять четвертого року Верховна Рада вже прийняла закон України тридцять шість двадцять один, в якому був скасований статус обмежено придатних і зобов'язано було усіх військовозобов'язаних, які були зі статусом обмежено придатного, пройти повторне В Л К до четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року з метою визначення їхньої придатності до військової служби. Як ви могли чути з усіх новин, усі чиновники говорили, що обов'язково вам потрібно пройти повторне В Л К, тому що вже шостого лютого Т Ц К вам нарахують штрафи, це сімнадцять і двадцять п'ять з половиною тисяч гривень. Однак не всі були такі категоричні із цими заявами. Юристи ж, адвокати висловлювали свій сумнів, який я розділяв, у тому, що не все так просто. Річ у тім, що у законі України тридцять шість двадцять один, який зобов'язував і встановлював дедлайн для проходження повторного В Л К, було застосоване слово, яке не породжує обов'язку для повторного проходження В Л К. Там зазначалось, що е, особи, визнані обмежено придатні, е, підлягають повторному В Л К. А що ж значить слово «підлягають»? Ну, простіше кажучи, це означає, що коли-небудь до четвертого лютого двадцять п'ятого року Т Ц К та С П повинні були організувати повторне В Л К для обмежено придатних чоловіків та жінок. Однак вони не змогли цього зробити. Відповідно, таке формулювання, яке не породжує в собі ніяких обов'язків для самих військовозобов'язаних, минулося без неприємностей. Натомість, як ми бачимо, у січні Верховна Рада виправила свій недолік і вже у новому законопроекті, який був підписаний президентом, проголосований Верховною Радою, зазначається, що особи, які визнані обмежено придатними, зобов'язані до п'ятого червня пройти повторне В Л К. Ну, як вам гачок від держави? Зацінили?
Отож, що робити у цій ситуації? Поспішати не раджу, оскільки ще система не апробована. Зараз Кабінет міністрів вирішує питання автоматизації проходження В Л К. Це є онлайн-виклик, онлайн-скерування на В Л К, а також порядок його проходження. Тому, власне, бігти зараз для проходження В Л К я не рекомендую. Нехай держава, так би мовити, викатає оцю всю, всю систему. Друге. Скасування бронювання з першого березня. Що ж це таке? В дійсності, Кабінет міністрів прийняв постанову номер шістсот п'ятдесят, яка передбачає скасування бронювання, якщо воно не було е, продовжене у дії. Себто означає, що роботодавець ваш повинен зареєструватись, подати документи та забезпечити бронювання своїх працівників саме у дії. Першим кроком для цього необхідно, власне, підтвердити свою критичність для економіки України. Тож, що робити із цими двома новинами і з цими змінами в законодавстві? По-перше, пройти В Л К усім визнано е, обмежено придатним все ж доведеться. І в іншому випадку штраф за непроходження повторного В Л К стає доволі таки реалістичним. Другий випадок по броні. Залишається всього лише один тиждень для підприємства для того, аби підтвердити свою значимість для економіки України та зареєструватись у дії для того, щоб забронювати усіх своїх найманих працівників. Дякую. Якщо відео було корисним, ставимо лайк, підписуємось на канал. Дякую за увагу.